Кури лисі, що робить?
Обробить їх од вошей, блохів і пухопероїдів і всіх можливих паразитів, кліщів в тому числі. Є три препарати. У нас вже зібраний для вас комплект, який вам допоможе. Перше — це препарат Redix. Ви його розводите і обробляєте своє приміщення. Обробляєте обов'язково без присутності тварин. Тварини не має бути 8-12 годин після обробки. Тобто зранку вигнали, обробили, ввечері курей запускаємо. Друге, що вас цікавить, це препарат Інсектопро. Це сама головна інсектицидна пудра, яку ви посипаєте, натираєте своїх курей нею. Посипаєте в сідала, посипаєте трошки частину цієї пудри по підлозі, всюди, де можливо. Це дуже головна річ. Її робимо в другу чергу.
Прям на спину їй в курицю.
Прям на спину, прям під крила насипали і так похлопали крилишками.
Дякую.
Потім взяли пилову ванну Санодрай. Ви її берете в якийсь тазик, висипаєте. Тут 2,5 кг, додаєте 2,5 кг пепелу або піску. Перемішали і поставили. Курочка сама буде в ній купатися в оцій пиловій ванні. Якщо у вас вже там ситуація запущена, їх багато, через 10-14 днів процедуру повторюємо. І головне, не забуваємо про гігієну і йодоклін. Маєте посипати постійно. Йодоклін та кліносан дезінфектори також потрібні бути в вашому господарстві. Вони не будуть давати розповсюдженню цих бактерій, не будуть давати розповсюдженню цих личинок.